Я вожак вовчої зграї, найсильніший звір навкруги. Сьогодні я підібрав одного хлопця. Якщо чесно, з ним трохи важко. Не трохи. Без мене він точно довго не протягне. Ей, щеня, що ти там робиш?
Молоко! Я хочу молочко.
Я чоловік, в мене його немає. Запам'ятай, як слід, виживає сильніший. Зараз я навчу тебе полювати. Бачиш чорних дроздів, схопи одного і біжи назад. Давай, давай! Я не можу допомогти, так він швидше стане дорослим. Залишу його, коли навчиться виживати в одиночку. Тільки троньте мені його, таких піздюлей дам. Тьфу! Блять, втікли. Живий нахуй.
Да.
Пізда. Здається, ти ще не готовий сам полювати.
Вовк і знайдений. Частина четверта.
Вожак, вищий ранг, у вовчій зграї. Його досягне той, хто пройде жорстокі випробування. Так що тут я найсильніший звір, і всі погляди приковані до мене.
О, вожак повернувся.
Що це в нього на спині? Шишка?
Виглядає як жива картопля.
Здається, воно спить.
Перевертається, перевертається. Впало, впало!
Впало! Картоплина! Подібно на шишку.
Пахне молоком і вожаком. Та він наскрізь пропитаний його запахом. Якого хрена? Вожак!
Ось де ти?
Хто це звалився з вашої спини?
Він.
Мама, хочу молочка.
Не мамкай, блядь, я чоловік.
Хі-хі.
Називай мене вожак.
Дядя вожак!
Можливо, це його дитинча?
І все ж таки, що твориться?
Ну, так, це просто їжа.
Дайте куснути.
Не зараз. Відгодуємо її і з'їмо.
Вирощувати цю картоплю, той ще головняк, краще відразу з ним покінчити.
Я сказав, коли відгодуємо. Навіть не думайте торкатися до нього без дозволу. Всім зрозуміло. Чому ти ниєш? Все ще ревеш?
У мене вожак розізлився. Але який він крутий!